На Сумщині стартував розіграш футбольного кубку З С У. Заснувала змагання Асоціація футболу Сумської області.
Участвують вісім команд. Кошти, які збираємо, підуть на нужди Збройних сил України. Яка сума, повідомимо пізніше.
У турнірі взяли участь команди з Сум, Охтирки, Краснопілля, Білопілля, Северинівки та Токарів.
Кубок З С У з футболу стартував з однієї четвертої фіналу. У Сумах в суботу першими на поле вийшли футболісти Аліспо Барса та Колоса з Северинівки.
У першому чвертьфіналі команда обласного ліцею-інтернату спортивного профілю «Барса» мінімально нуль один поступилась «Колосу». Єдиний гол, який приніс у підсумку перемогу його команді, на останній хвилині першого тайму забив Данила Параконний. «Колос» на останніх секундах тайму заробив кутовий, подав його, а Данила довів епізод до логічного кінця. Під кінець другого тайму «Колос» забив ще один м'яч у ворота Аліспо Барса, але арбітр зафіксував в епізоді офсайд і гол не зарахував. У підсумку один нуль перемога досвідченого «Колоса» над п'ятнадцятирічними вихованцями ліцею-інтернату. У другому чвертьфіналі зустрілись аграрник «Авангард» з Білопілля та «Нафтовик» з Охтирки. Перемогу з рахунком два нуль святкували охтирчани. У складі «Нафтовика» голами у матчі відзначились Олександр Лапін та Дмитро Жаріков. Україна з Токарів та Явір з Краснопілля завершили матч з рахунком два один. У складі України відзначились Віталій Катеринін та Андрій Бурдюх. За Явір забив Артем Столбцов. Останню путівку у півфінал розіграли збірна міста Суми та Скіф С Д П У. З рахунком два нуль перемогли фізкультурники, у складі яких голи забили Артем Шпірьонок та Ярослав Сенченко. У неділю в першому півфінальному матчі зустрілись Скіф С Д П У та Колос Северинівка. Першим фіналістом Кубка З С У з футболу стала команда з Сумського району. Сумчани відкрили рахунок у матчі. На двадцять другій хвилині гол забив Артем Шпірьонок. На останній хвилині першого тайму Ілля Пустовойт відновив рівновагу. На вісімдесят першій його товариш по команді Богдан Пархоменко забив гол, який виявився переможним для Колоса. Охтирський «Нафтовик» та Україна з Токарів розіграли другу путівку у фінал Кубку З С У. У першому таймі команди обмінялись голами. На гол «Нафтовика» Олександра Фоміча українці відповіли влучним ударом Віталія Катериніна. Владислав Тішинінов на п'ятдесят третій хвилині вивів «Нафтовик» вперед. На сімдесят дев'ятій Катеринин знову зробив рахунок рівним. А на вісімдесят сьомій Артур Петленко приніс Україні перемогу. У підсумку три два на користь України. одинадцятого червня у фіналі Кубка З С У зіграють Колос Северинівка та Україна з Токарів.